Але не працює. <laughs> Точніше, працює, але з дефектом. Засмутило мене це. Бо мені взагалі не подобається оця така атмосфера. Аж було складно уявити, що так, блін, буде. Привіт, Ютуб! Я рада вас вітати у новому влозі. Сьогодні і завтра, і післязавтра я проведу з вами ці дні. Вже так склалась у нас традиція, що разом ми проводимо п'ятницю, суботу, неділю. Ви підглядаєте трішечки за моїм життям, і я вам розповідаю, що у мене відбувається. Тому запрошую вас до перегляду цього влогу, бо ви там побачите і те, як я сходила на кураж, і трішечки просто своїх таких робочих моментів вам розповім, і про свою ситуацію з зубами розповім. Тому все, давайте менше цих балачок на початку, переходимо дивитись. Не забудьте, будь ласка, оце от підписатись, поставити лайки, колокольчики, буду дуже вдячна. Хотіла сказати добрий ранок, але я сьогодні встала в 7 ранку, тому 11 для мене це вже ніби обід. Чуєте, що навколо? Це нема світла. Ну, звісно, ситуація погіршилась, м'яко кажучи. Тому живемо тепер в таких умовах. Майже як взимку минулого року. Так, я біжу на тренування на 11, на здорову спинку. Все, годинку відзаймалась, тепер швиденько біжу в душ без світла, бо через годину мені до стоматолога. До речі, в минулому влозі я вам розповідала, як все в мене чудово з зубами, що мені лише треба зробити чистку і 2-3 зуба полікувати. Але сталося не як гадалося, тому трошки пізніше вам розкажу, як я влетіла на гроші. Ох, вийшла я від зубного. Ну, в принципі, я знала, що все погано, просто мені сьогодні ще виставили чеки за це все погано. Зараз я перейду дорогу, почну вам цю розповідь. Загалом, у минулому влозі я вам розповідала, що я записалась на чистку. Тиждень назад я її зробила, і під час чистки там познаходили мені карієс, плюс мені зробили КТ, взагалі розповіли, яка у мене чудесна ситуація з зубами мудрості, що вони там близько біля якогось нерва.
І там дуже обережно треба їх видаляти, щоб його не задіти, бо тоді може в мене оніміти щелепа, невідомо на який термін, може і на все життя. Але найбільше, що мене засмутило, це те, що той зуб, у якому у мене вже роки 3 чи 4 немає нерва, мені колись в Чернівцях ще видаляли, там карієс пішов під пломбою, тому візуально там все окей з тим зубом, а на КТ побачила, що йому жопа, що його треба видаляти, вставляти імплант, потім коронку. Коротше, дуже неочікувана знахідка, яка мене дуже сильно засмутила. Сьогодні ми з лікарем відкрили ту, ну як ми з лікарем, лікар відкрив ту пломбу стару, подивився, впевнився, що таки там тобі капець і треба зуб видаляти. Вручив мені три варіанти, як я зрозуміла, лікування цього одного зуба. Там три, походу, різні імпланти. І плюс видалення зубів мудрості ще є там. Коротше, <coughs> деталей особо він не розповів, бо я записалась на понеділок на консультацію до хірурга. І він мені вже буде розказувати про ці всі імпланти, які обрати. Я буду вирішувати потім з приводу анестезії, як це взагалі все буде проводитись. І загалом до цього хірурга у мене питань мільярд. Бо я ніколи таке не робила, я не знаю, як воно буде відбуватись, наскільки це боляче. Не зрозуміло. Ну і загалом, оце я маю вставити наступного тижня, по ідеї, ну, це має відбутись той імплант. 2 тижні він в мене має трошечки зажити. І потім я маю повернутися до цього лікаря і вже поступово почати лікувати ті карієси, які в мене є. Ой, втянули какую-то ерунду меня. А так, да, візуально я прийшла до нього перший раз. Він каже, ні, зробимо чистку, 2-3 зубчика карієс полікуємо і все, буде отлично. Ага, отлично. Тут уже, блін, <laughs> таке отлично. Що ж, ну, аж було складно уявити, що так, блін, буде. Hello, новий день. Вчора нічого цікавого після стоматолога не відбувалось, така робота за ноутом, тому вертаюсь сьогодні. Я цілий місяць чекала, щоб вперше піти на кураж, стільки жити в Києві і ні разу не бути на куражі. І тут, о Боже, цей день настав. Я собі вже придумала, як я файно вдінусь, бо показувала, що буде тепло. Потім показала, що буде трішки прохолодніше. І я ще там собі придумала образ. Угу. Ви це бачите?
Ніби має бути ще й дощ зараз, і я вже засмутилась, що я не буду така красива, <laughs> як я собі придумала в голові. Просто прийдеться одягати тепер джинси, не сандалі, а кросівки, бо якщо ж піде дощ, я ж не буду це калапуцяти болото. Засмутило мене це. Я, до речі, вже зняла 10 відео на кібернетики, вже 3 змонтувала, щоб повикладати їх сьогодні-завтра. Тому в суботу розпочалось в 7 ранку. Я хотіла собі зробити 2 дні вихідних сьогодні-завтра, але через те, що в мене ця історія з зубами і прийдеться їх, походу, це виривати, я не знаю, скільки днів, тижнів я буду з таким квадратним обличчям. Тому мені треба наперед зробити, блін, всю роботу по відео. Хоча б назнімати весь план, а потім, поки я буду відходити від того всього, монтувати їх поступово. Ладно, йду я таки одівати ті джинси просто, кросівки. Не судьба бути в спідниці або в сукні. Отак в ітозі виглядаю. Взяла ще накинути ввечері светр. Може бути аж настільки холодно. Там вообще грім, смерч. Класно. Чітко, класно. Подаруночок від бренду Мікса приїхав. Такий прям важкенький. Завтра розпакуємо. Подивимось, що вони прислали, бо вони мені перший раз присилають якийсь подарунок. І зараз ще йду в точку міст, заберу з Сінсей посилку. Коротше, біжу в ТЦ Аркадія, поки там має знайомий під'їхати, щось у Сані забрати. А щоб час не гаяти, то йду сама почапою попри дощ. Блін, як же я сподіваюся, що це зараз, закінчиться. Бо мені взагалі не подобається оця така атмосфера. Все, всюди своє добро позабирали. Всі посилки завтра будуть, значить, що правильно, розпаковки цих посилок. Буду знімати їх в TikTok, але вам теж все покажу. Так, побігла я далі в той дощ. Добрий день.
Ти вроді все хотіла. Колумбія. Ні, Бразилія ти хотіла.
Я хотіла там, де Шоколад. Да.
А зерна потрібно.
Тепер нам прямо. Дякую.
А, да,
Бачиш, він трошки зовсім.
Ну, прикольно виглядає цей вузол. Що стара Віра Скрябін.
Ага, о, це дуже старий.
Це його альбом перший. Ну, типу, один з перших. І Василь.
Да. Головне, що назва українською, а все інше російською підписано.
Да.
Добрий день. А вас можна послухати уважно?
Пташка дика на мою зіниці, ти палаєш влучно, мене звеселить. Навколо тіла знову приємна пустота пітьма.
Приїхали ми вже на райончик після куража. Ой, напевно, завтра вам вже запишу свої враження про сам кураж. А зараз йдемо ще в кав'ярню, яка є біля будинку, бо дуже хочеться чогось солодкого. Подивлюсь, може там якийсь чизкейк або горішки зі згущеним молоком. Мені вже дуже давно хочеться. І будемо, певно, відпочивати. Бо завтра неділя, що буде робоча. Блін, надіюсь, є цей шоколадний той чизкейк. Добрий вечір. Нема чизкейка.
І яблучний.
А ні, є останній кусочок. Ха-ха-ха. Ой, він такий маленький. Ти щось будеш?
Не знаю, напевно, що. О, донат буде.
Я хочу чизкейк і горішок зі згущеним.
Коротше, а там коричневий рожевий відрізняється скільки? Все, Глорія Шахтар.
Та-ра-та. Та-ра-та. О-ля-ля, я зараз беру цього тортика шматочок. Цей горішечок. І як я смакую. Ні, ну файно, файно, дуже файно. <laughs> Привітик вам з сонячного вихідного дня неділі. Для більшості він вихідний, для мене, на жаль, ні. Але, чесно кажучи, от зараз вже 2:30. Я трошечки подовше поспала сьогодні, потім поки поснідали, потім зайшла повідповідати в робочі чати, зависла там. Хоча у мене сьогодні планується день зйомок. Мені треба купу всього не знімати наперед, бо потім я не зможу знімати з тим квадратним обличчям після виривання зубів. Так от, якщо ви чекаєте розповідь про кураж, то вона буде трішечки згодом, а зараз, як і обіцяла вчора, або для вас це буде кілька хвилин тому, розпакуємо подаруночок від бренду Mixa. Я не знаю, що тут. Вони мені написали, бо зазвичай, там, коли представник пише, то вони кажуть, наприклад, ми хочемо вам надіслати нову туш від Maybelline. Я така, ну окей, надсилайте мені туш. А тут просто подарунок від бренду Mixa. Тому що там, не знаю. Ну, зрозуміло, що якась доглядова косметика. Тому зараз ми розпакуємо, разом подивимось, бо я хочу відзняти сьогодні відео з цією косметикою. Вау! Подивіться. Подивіться, красиво, правда? Якийсь такий мішечок.
Перше, що я тут бачу, це якийсь крем відновлюючий цика-крем з уреєю для сухої огрубілої шкіри обличчя, рук та тіла. На обличчі у мене жирна, комбінована шкіра, але, чесно кажучи, у мене руки останнім часом такі сухі, що мене врятував тільки крем, який мені якось La Roche-Posay відправляли, якось він Ліпікар, по-моєму. Він якраз теж для жирної шкіри, і для обличчя, і для тіла, але, зрозуміло, я на обличчі таким не користуюсь, але руки реально він мене врятував. Тому іноді в мене шкіра на тілі <clears throat> буває така суха, що мене отакі жирненькі кремчики рятують. І тут ще один крем, зміцнюючий крем з керамідом для дуже сухої шкіри обличчя, рук та тіла. Ну, коротше, два <laughs> креми для сухої шкіри. Так, але це ще не все. Що це таке? Шопер? Чи що? Ні, це не шопер. Це... Що це таке? Це просто на пляж, типу, лягати на це. Така дивна тканина. Знаєте, як оце тряпочка, щоб протирати окуляри. От схоже. <laughs> Але для тряпочки це дуже велика вона. Тут ти знайдеш рушник з мікрофібри, що ідеальний для відпочинку на природі чи походу в гори. Ну, це ми зрозуміли. А також нові креми від Мікса, що потурбуються про твою чутливу шкіру, обличчя, тіло і рук. Коротше, я маю тепер запаси кремів <laughs> для рук, не знаю, на 2 роки вперед, мені здається. Тому дякую бренду Мікса за такий подаруночок. О, тут ще якийсь карабін. Цікавий мішечок. Фух, вриваюсь до вас між зйомками відосів собі в TikTok. Мені вже так жарко, я не можу. Я зняла 3 відео, мені ще 2 потрібно. Знімала зараз відео про свою техніку для відео, власне. Для робочих, для своїх, про штативи, мікрофони. Давно хотіла зробити це відео, я, якщо чесно, навіть його перезнімаю. Я колись в кінці лютого зробила, ну, тобто зняла його, сіла монтувати, зрозуміла, що мені щось не дуже подобається, як воно виглядає. І от тільки зараз дійшли руки, аби його перезняти, але добре, що зараз я його перезнімаю, бо в мене за цей час з'явилася ще нова техніка, тому я якраз про неї теж у Тіктоці розповім. Так, іду ще зніму 2 відео і нарешті вам розповім про те, як ми вчора погуляли. Фу, зараз вам покажу, як виглядає кухня після того, як я знімаю продуктову розпаковку. Так, ви готові це побачити? 3, 2, 1.
Ха-ха-ха, погано видно, зараз я вам включу світло, щоб ви краще роздивились. Так, пакети валяються, все добре, туалетний папір, ціла гора продуктів на столі, все як має бути, штатив, там я ще не прибрала техніку, про яку знімала відео. І я вирішила, що я ще одне відео хотіла сьогодні знімати. Але я його, напевно, зніму, перенесу на завтра, щоб я була вже більш свіженька, бо я зняла 4 відео, я вже вся впріла, втомилась, а завтра я не планувала знімати відео, тому нічого страшного, перенесу його, щоб просто не робити аби як. Краще завтра зі свіжою головою, зранку, чи там в обід, коли буду мати час, його зроблю, воно багато часу не буде займати. Але просто сьогодні мені вже дуже жарко, я втомилась, я зараз це все порозкладаю і мені ще треба там помонтувати. Тому приступаю зараз до того, аби це усе розставити, поприбирати і переходжу до монтажів. Ви взагалі можете спитати, Настя, чому тобі так жарко, чому ти не можеш просто включити кондиціонер? А я вам відповім. Бо ця падла тече. Ми ще минулого літа під кінець помітили, що він під час роботи почав протікати. І цього року от я <laughs> один раз його включила. Краще б я цього не робила, бо він ще півдня просто тік. З нього текло і текло. Подивіться, які тут плями він полишав. Ну, погано видно. На відео, можливо, це і добре, що погано видно. Ну, коротше, там патьоки він залишив. І виходить, що приходиться включати в сусідній кімнаті, щоб охолоджувалась і та кімната, і ця, я відкриваю двері. Ну, бо інакше неможливо. Зараз 28 градусів. Ну, то мені жарко, я бігаю, ходжу, щось роблю по тій кімнаті, і мені <laughs> жарко, я не можу відкрити вікно, бо там духота. Того приходиться от так викручуватись. Я сподіваюся, що скоро щось зроблять з тим кондиціонером, ну, бо то не діло, він є, Але не працює. <laughs> Чи працює, але з дефектом. Так, я вже порозкладала продукти, тепер черга порозкладати всю цю техніку і зарядити трошечки цей телефончик, щоб можна було сісти монтувати. Настав час розповісти вам про Кураж. Загалом мені дуже сподобалась атмосфера, це такий як фестиваль, можна це назвати. Ми детально так не ходили по барахолці, просто оглядово подивилися, що там є, і взагалі, мені здається, якщо так почати <laughs> зависати біля кожної лавки, так би мовити, то можна зависнути просто на цілий день. Дуже багато медійних відомих людей <laughs> на таку маленьку площу цього фестивалю ми побачили. Класні фудкорти, і взагалі ми ще потрапили, це ж був якраз день, коли виступав Отой. Ми спеціально йшли в цей день, бо хотіла я вживу почути, як він виступає. Теж це мега круто, ну завжди будь-який живий концерт, жива музика, вона в 100 разів круче, ніж в записі. Особливо там я обожнюю барабани, і то, як барабанчик вчора лабав, <laughs> це було мощно. Взагалі, чи повернутися я хочу ще на Кураж? Так. Тому наступний планується на кінець липня. Треба дивитись, звісно, яка там буде програма. Але за тією атмосферою, мені здається, можна йти. Там цікаво багато різних інтерактивів було, і від «Повернись живим» можна подивитись на дрони, і на цей їх бус для тих, хто управляє коптерами, якщо я не помиляюсь. Від Puma там є, можна зробити там якийсь кастом кросівок, потім від підпільного стендапу, там теж така підпільна сповідальня є. Що там ще, портрети за донат. Ну, коротше, є, в принципі, що подивитись, хоча територія зовсім невеличка. Тому буду дивитись наступний розклад і, думаю, буду йти. Особливо мені цікаво, вони виклали розклад, що в них буде Кураж в грудні. Мені цікаво, де він буде відбуватись, бо зараз це на відкритій місцевості. Цікаво, де це буде взимку, як це взагалі буде відбуватись. От там, мені здається, буде теж дуже так святково атмосферно. Тому, коротше, <laughs> планую і в грудні теж до них завітати. І взагалі я обожнюю Київ за те, що тут кожні вихідні щось десь відбувається. Там вулична їжа, фестиваль, не знаю, Кураж час від часу, ще там на ВДНГ різні фестивалі. Правда, я на то все майже не ходжу. Але коли ти знаєш, що у тебе є ось такий вибір, і ти там в будь-який момент на вихідні можеш кудись піти, і ти знаєш, що там буде класна атмосфера, є де провести час. Мені це дуже подобається, бо в Чернівцях з цим біда, на жаль, ну, там, окрім того, щоб піти посидіти в закладі, нема ніяких розваг, нічого <laughs> абсолютно.
Тому за це я люблю Київ, що тут постійно є якась двіжуха круглий рік. Є куди сходити, що подивитись. Якби я ще частіше, звісно, вибиралась і це <laughs> робила, було б добре. Але нічого, не спішу, поступово <laughs> буду більше заглядати в різні куточки Києва, що тут де є. Ну що, вечір який? Включила собі стрім, правда, тут зараз щось про ігри він дивиться. Сподіваюсь, зараз будуть щось на ютубчику дивитися, я <laughs> разом з ними. Це, до речі, стрімери, ми зараз з Сані на них дуже підсіли. Подружня пара, дуже подобається їх позиція, гумор і взагалі вони дивляться ті шоу, які ми любимо, і, виходить, ми не просто дивимося шоу на Ютубі, а ще й разом з їхніми там коментами, іноді жартами. Загалом, коротше, класно. Так ніби з друзями сидиш, дивишся. Ось, яка атмосферка, значить. Окрім стріму, тут у нас ви можете чути тан-тан-тан, деруни. Поставила другу сковорідку, бо відчуваю, що на одній це буде ну дуже довго. Тому зараз насмажу дерунів, Саня повернеться з футболу і будемо заліпати, трошки ще насолоджуватися <laughs> тим нещасним вихідним, останніми годинами вихідного дня, бо завтра вже купа-купа справ розпланована.